Читання вірша Катерини Перелісної «Сніжок». Добрий день, малятка! Ви впізнали, хто я? Так, я лисичка, сестричка. Живу у чудовому лісі. У нас прийшла зима і випав сніжок. А сніжок нам також принесла, погляньте хто, Ельза. Сніжок гарний, пухнастий, біленький. Ельза чарівниця. І вона також принесла нам віршика про сніжок, який хоче, щоб ми послухали, а потім відповіли на її питаннячка. Давайте уважно послухаємо. Снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки. Давайте ще раз послухаємо. Снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Давайте ще раз уважно послухаємо, а потім відповімо на питання Ельзи. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Ну що, скажіть, дітки, про кого був віршик? Правильно, про сніжочок. А де падав сніжочок? Засипав він що? Доріжки. А хто грався зі сніжком? Дітки гралися маленькі. А скажіть, з чим порівнювали сніжочок і голосочок діток? Зі срібними дзвіночками. Ой, дякую, що ви уважно послухали віршик та відповіли на мої запитання. А лисичка мені сказала, що ви молодці. А я вам кажу до побачення.